Всем привет, дорогие друзья. Э, с нами Ігросмейстер.
Фома.
Уже не буду казати снова. Га, воно прикольно гру називається Брехун. Оце таке брехло, таке як він. І вона виграє.
<laughs>
Е, Суть ігри про така, що потрібно втулити королі.
Можливо.
Ну і таке. Ну, типа, іменно королі втулив, хто лишиться з королями.
І, ко... і королі не казати.
Да, королі не можна казати. Ну, зараз побачите, як грати. Кого шістерка пікова, той починає ігру.
Ходи давай, той четвертий поки я вже запередився.
Да. Ладно, ну таке. Ну що, граємо. Чотири дев'ятки.
Брешеш.
Забирай. Сучка попав. Дві шістерки.
Шістятки.
Угу. Граємо на повну.
Повно.
Ага.
Ще одна.
Ще одна.
Ще дві.
Не знаю, ще хай одна буде. Що ти кажеш?
Правда?
Забирай.
Блін, так і думав, що брехня, ти ж падло.
<laughs> Сучки. Ну і все, як бачите, вже всі королі втулив.
Я вже все, я вже програв.
Сенсу гри вже тут якби тут немає.
Да.
Ну, можна казати, вічна брехня, і я буду забирати, і в мене всі будуть карти.
Та все же, я тут програв.
Ну да, як бачите, грасмейстер дотверджує свою величність над іншими прислугами.
Да, бляха, тільки на відео ви. Да, тільки на відео ви- виграєш, а так просто так не можеш мене виграти.
Ка...
Ага, ага, не можеш.
Ага, не можу. Вчора скільки раз виграв. Якщо наберемо хоча б.
Що, не бреши.
Подожди! Якщо наберемо хоча б п'ятнадцять лайків, ми продовжимо цю рубрику і ці лосі оживуть. Да, Фома?
Да, да, оживуть.
Йопта.
Йопта!
Пока.